І перш ніж представити нашого наступного героя, ми пропонуємо до вашої уваги короткий ролик, який найкраще розповість про його бригаду Нацгвардії «Рубіж». Саме їй виповнюється вже 9 років. Давайте подивимось.
Ми були першою бригадою в Нацгвардії, створеною за стандартами НАТО. Ми тренували своє тіло і волю. Ми переймали натівський досвід управління і зв'язку. Отримали бойове хрещення на лінії фронту в АТО і ООС. За 9 років нашої участі в бойових діях ми пройшли колосальний прогрес. Від молодого підрозділу дуже різних, але мотивованих українців до моменту, коли про наші успіхи знає світ. Відбиття першої хвилі найчисельнішої авіаатаки на Гостомель. Стримування вдесятеро більших сил в Попасній, Рубіжному, Сєвєродонецьку і Лисичанську. Звільнення Лиманщини. Утримання лінії оборони під Бахмутом і Сіверськом. Ми втрачали найкращих і ростили з болю холодну лють. Нам допомагають дрони, квадроцикли, броньована техніка і, головне, підтримка людей, волонтерів, друзів і просто небайдужих українців. Дякуємо, що ви з нами. Ми повернемо наші законні рубежі разом.
І далі з нами на зв'язку Віталій Литвин, це Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Доброго дня вам, пане Віталію.
Слава Україні!
Вітаємо. Героям слава.
Героям слава. Пане Віталію, перш ніж поставити вам кілька важливих запитань, давайте для початку розкажемо, що ви та ваші побратими потребують підтримки. І ми сподіваємося, що наші глядачі, дивлячись нашу розмову, обов'язково долучаться і допоможуть вам закрити ті потреби, які у вас зараз є. На екранах традиційно ми даємо QR-код, розрахунковий рахунок, тобто номер картки, для того, щоб ті, хто дивиться, долучився і перерахував ту суму, яку може. Кожна гривня має значення. Розкажіть, будь ласка, чого потребуєте ви та ваші побратими?
Цей збір для підрозділів розвідки нашої бригади гвардії наступу «Рубіж». Наша бригада зараз застосовується на багатьох гарячих напрямках. Один з напрямків – це Харківський напрямок. І як попередній спікер казав, зараз вже тепло і багато зелені. І дуже ефективно наша розвідка може діяти вночі, знищувати ворога, покращувати своє тактичне становище. І тому наші розвідники потребують зараз приладів нічного бачення в дуже великій кількості, щоб ефективно знищувати ворога саме на Харківському напрямку. Зараз ми там вже ситуацію, наш підрозділ разом спільно з підрозділами Сил оборони України стабілізували, і на цьому етапі ми вже можемо покращувати своє тактичне становище та контратакувати. А наші розвідники це можуть робити ефективно вночі.
Пане Віталію, дозвольте ще раз звернуся до глядачів, які зараз нас дивляться.
Я дуже вас прошу, долучіться. Кожна гривня, 5, 10, 50, якщо можете більше, обов'язково перекажіть ці гроші. Таким чином ми разом з вами будемо наближати цю перемогу. Поки хлопці перебувають в пекельних умовах, це буде наш з вами вклад в наше майбутнє.
Так, тим більше в обідню перерву можна якогось компоту не допити або не добрати собі каву і зробити абсолютно важливий, так, внесок в нашу спільну, без перебільшення, справу. Тим більше, що пан Микола перед паном Віталієм чудово наводив приклади, зокрема, для чого потрібні тепловізійні пристрої, в тому числі для того, щоб певним чином пересвідчитись.
Оцінити свою, як ми виконали завдання. Дуже влучно було сказано.
Так. Вони холодні, все, можна розслабитись. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, 9 років в бригаді. Як давно ви в бригаді? Що змінилось на ваших очах? Діаметрально можливо.
В бригаді я з 2016 року, бригада сформувалась в травні 2015 року. За цей період відбулося дуже багато міжнародних навчань, що в подальшому під час повномасштабного вторгнення і на початок повномасштабного вторгнення нам вдалося цими знаннями, цими навичками, які ми здобували всі 9 років, ефективно виконувати завдання та завдавати відсічі ворогу, як це показало в Гостомельському аеропорту та на багатьох інших напрямках. Тобто ми діємо постійно за стандартами НАТО, це МДМП, прийняття рішень, ТЛП, це на ротному рівні. Тобто багато міжнародних навчань. І надалі наш підрозділ, наші батальйони залучаються на міжнародні навчання за кордоном для покращення свого професіоналізму, щоб в подальшому виконувати ці завдання. Наша бригада постійно змінюється, як змінюється і війна, і ми підлаштовуємося під сучасні методи ведення війни, покращимо свої навички не тільки за стандартами НАТО, а й використовуємо свій бойовий досвід, який ми отримали на цій війні.
Пане Віталію, поки ми з вами розмовляємо, в цей час триває збір. Ми хочемо подякувати кожному, хто вже долучився. Я казала на початку, що кожна гривня має значення. Я ще додам, що хлопцям потрібно закрити суму в 100 тисяч. Там насправді має бути 700 тисяч, але от бракує саме цих 100 тисяч. Ви долучаєтесь, ви донатите. Будь ласка, робіть це і надалі. Давайте ми разом допоможемо, і Віталій повернеться до своїх побратимів і скаже: є, зібрали, змогли. Відмовте собі сьогодні в морозиві, можливо, в каві або ще в якихось смаколиках. Для вас це таке хвилинне задоволення, а для когось це врятоване життя.
Тим більше, що половину, друзі, ми зібрали просто за ось цей короткий проміжок часу.
Так. Я розумію, що зараз багатьом важко.
Хочу сказати, що цей збір дуже важливий, тому що саме ведення боїв вночі ворог не може застосовувати в такій кількості крилаті авіабомби.
Та, пане Віталій, давайте ви.
Тобто за добу приблизно ворог використовує по всій лінії бойового зіткнення близько 150 керованих авіабомб. А вночі він не дуже ефективно і може влучно працювати, тому наші розвідники Хочуть діяти вночі, щоб ефективно покращити своє тактичне становище не тільки на Харківському напрямку, де залучений наш підрозділ, а й на Лиманському напрямку, де постійно відбуваються штурмові дії противника. Противник активно проводить розвідку наших позицій і так само застосовує там авіацію. І ці прилади нічного бачення будуть дуже необхідні на всіх напрямках, де застосовується наш підрозділ.
Ви знаєте, інколи в українців виникає питання, куди задонатити, певний такий скепсис, недовіра. Зараз вам живий приклад. Просто для вас людина, яка відповідає за важливий напрямок і знає, куди точно підуть ці кошти. Тож, якщо ви ще не встигли, у вас є така можливість, на екранах QR-коди, номер картки, долучайтеся.
Є чудова новина.
Так.
Ми зібрали необхідну суму, друзі. Ми вам дуже дякуємо.
Хочу подякувати глядачам і ведучим за надану допомогу, тому що ми разом таким чином наближаємо нашу перемогу.
<laughs>
Без вас ніяк. Знаєте про це, і ми маємо робити в тилу те, що ми можемо на своєму місці. Костю.
Так, пане Віталію, дозвольте, вже легше, сума є. І питання щодо ситуації на лінії фронту. Знов-таки в оглядачів читаю, що про певну оперативну невизначеність дій ворога, мовляв, іноді вони просто наступають в простір. Якщо тактично ще можна щось більш-менш пояснити. Питання про прогнозованість дій ворога, наскільки він вами вивчений, наскільки ворог став більш креативним, менш креативним?
Дивіться, тут таке питання дуже складне, але наша бригада зараз застосовується на 4 напрямках. На різних напрямках різні підрозділи наші застосовуються. І тактика від одного напрямку до зовсім іншого, вона може бути зовсім іншою. Тобто на Лиманському напрямку противник використовує штурмові дії, проводить з залученням техніки та особового складу. На Харківському напрямку, на нашій ділянці, це в районі населеного пункту Липці, противник використовує тільки піхоту. Техніку він в основному там не використовує, піхота і велика кількість авіабомб, які падають на наші взводні опорні пункти. На Куп'янському напрямку противник використовує баги, тобто раптовість. Він загружає одне відділення на баги, зближається з нашими позиціями. Якщо в них є успіх, вони туди відправляють ще декілька таких багів з особовим складом. Якщо успіху немає, просто ворог знищений і противник шукає іншу ділянку, де можна спробувати таким чином відновити свої штурмові дії. Тобто противник від командира бригади, командира армійського корпусу, у всіх у них різний досвід, і вони використовують зовсім іншу тактику, різну тактику між собою. Тобто вони зараз намагаються креативничати, тому що, як казав минулий спікер, ми дуже ефективно використовуємо FPV-дрони вдень, як і вночі, щоб зберегти нашу піхоту. Тобто технічними засобами ведення розвідки, технічними засобами ураження, ми цю війну переможемо. Тому що тільки за рахунок нашого інтелекту, нашого досвіду, який ми здобували за 10 років війни, і як наша бригада за 9 років свого існування, цим досвідом ми можемо перемагати ворога, тому що його дуже велика кількість. Дуже велика кількість озброєння в нього, дуже велика кількість боєприпасів та авіації, що дуже зараз дуже тяжко моїм побратимам-посестрам виконувати ці завдання. Як, до речі, я колись вже наголошував, Володимир Зеленський казав про те, що два «Петріота», дві батареї «Петріотів» нам би дуже допомогли на харківському напрямку. Просто ми б відсунули авіацію противника, оперативно-тактичну авіацію вглуб їхньої країни, і вони б не могли завдавати таких авіаударів керованими авіабомбами і по Харкову, і по іншим населеним пунктам Харківської області.
Дякуємо.
Пане Віталію, ми дуже вдячні вам за те, що були з нами на зв'язку, за те, що робите. І хочу подякувати від вашого імені, від нашого імені глядачам, які долучилися і зробили дуже-дуже важливу справу. Нагадую, що з нами на зв'язку був Віталій Литвин, герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Ще раз повторюсь, дякую Віталію і всім глядачам, які були в ці хвилини з нами.
Дякуємо.